Вітаємо на телеканалі РАІ. Ви дивитеся програму «Про місто». Ваш гід найактуальнішими подіями Івано-Франківська. У студії для вас працює Андрій Ципуга. Сьогодні говоритимемо про зміни, що впливають на життя містян, важливі ініціативи та цікаві події. Далі тільки найголовніше. Енергія для фронту. В Івано-Франківській громаді працює підприємство, яке виготовляє зарядні станції, павербанки та інше необхідне обладнання для військових. Як працює виробництво та яку ще техніку відправляють на передову, бачили наші журналісти.
Підтримка технікою. Івано-франківське підприємство виготовило понад 3,5 тисячі зарядних станцій для воїнів. Понад сотню з них відправили захисникам як волонтерську допомогу.
Під час повномасштабного вторгнення ми шукали себе як інженери, щоб створити якийсь якісний і гідний цей проект для допомоги наших військових. Тобто ми починали цей проект з ідеєю: раз ми тут, значить ми маємо передати частинку дому їм, нашим захисникам. Ми зупинилися на зарядних станціях, так як ми там себе можемо реалізувати максимально надійно і максимально швидко це масштабувати в розмірі потрібному для наших захисників. Ці станції ми вже представляємо як цивільний продукт, тобто не тільки для військових.
На виробництві запустили унікальну лінійку зарядних станцій. Їх назвали на честь видатних українських жінок – Любові Панченко, Дарки Гусяк, Олени Степанів та Христини Алчевської. Саме вони боролися за свободу, творили історію та надихали цілі покоління. А тепер заряджатимуть сучасних воїнів.
Ідея прийшла мені з глибини душі, тому що я дуже захоплююся історією, українськими жінками, в принципі. Вони мене надихають, особливо після повномасштабної війни. Я зрозуміла, що жінки – це є дуже важливий тил для чоловіків. Власне, і наші станції присвячені жінкам, які були важливим тилом колись.
Пан Віталій харків'янин. На підприємстві він працює головним інженером. Зізнається, після переїзду шукав роботу, а в результаті знайшов місію життя. Загалом тут багато внутрішньо переміщених осіб, які працюють задля нашої перемоги.
У нас тут зібралася цікава компанія, ми називаємо збірною України, бо тут представлені і Херсонський регіон, Каховка, є з Донецького напрямку були у нас люди. І почали вдосконалювати те, що було. Підприємство вже працювало, якісь перші павербанки виготовлялись, ми удосконалювали комплектуючі, удосконалювали Станції щодо їх потужності, для того, щоб десь на позиціях вистачало електроенергії для підтримання зв'язку, для підтримання гаджетів, заряджання невеликих дронів.
Голова громади Руслан Марцінків запевняє, підтримка місцевого бізнесу, особливо спрямованого на допомогу ЗСУ, є пріоритетом для Івано-Франківська. І такі підприємства вкрай важливі в час війни.
Бо воно має якусь родзинку, і воно має дуже велику потребу у сьогоднішній час. Бо війна триває, ми не знаємо, скільки вона буде тривати, і потрібно допомагати.
Зараз у планах підприємства запустити лімітовану лінійку розмальованих корпусів станцій, а також працюють над колаборацією з Ліною Костенко. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Українська як зброя єднання. В Івано-Франківську дедалі більше людей опановують державну мову на безкоштовних курсах. Програма триває 2 місяці. Цього разу заняття в офлайн-форматі відвідували 18 слухачів. Наприкінці кожен отримав сертифікат, але головне – впевненість у спілкуванні українською. Як проходило навчання, розкаже Юлія Торконяк.
Опановують солов'їну. В Івано-Франківську продовжують діяти безкоштовні курси української мови. Цього разу упродовж 2 місяців державно вдосконалювали 18 осіб. Координаторка курсів Галина Гушман розповідає, учасники не тільки покращили свої знання, але й стали більш відкритими та доброзичливими.
Прогрес є, оскільки люди стали більше поблажливіші, вони стали добріші, адже ми стараємося, особисто я стараюся створювати атмосферу тепла, добра, і тобто, щоб люди почували себе комфортно. І не тільки на заняттях, але і у повсякденному спілкуванні. Вони однозначно стали більше спілкуватися українською, вони стали більше слухати українського контенту і використовувати більше українських слів, навіть про які вони ніколи не знали у своїй лексиці.
Вдруге пройшла курси української мови переселенка з Лисичанська Луганської області Ольга Бойко.
Я не хочу, щоб мене визволяли. От. І взагалі ми живемо в Україні, це державна мова, ми повинні знати. І коли я вже сюди приїхала в березні 22-го року, і коли ми були в сьомому ліцеї, і там різали тканини для матрасів, і сказали, що перші курси тоді були. І, звісно, я пішла, бо то ті мої знання, котрі були, це зовсім. Мені дуже сподобалося.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підкреслює, в умовах російської агресії вивчення української мови є обов'язком кожного громадянина.
Так, воно десь дивно звучить для європейців, для інших вчити рідну мову, але В нашій ситуації наш обов'язок створити умови, щоб людина могла піти на курси. Ви бачите, курси є різні, є як в звичному режимі, так і онлайн. І ми робимо всі можливості, тільки вчи українську мову, спілкуйся українською мовою і переходь на українську мову.
Наступна група розпочне навчання у березні. Вона вже налічує близько 30 охочих. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківській міській раді відбувся перший у 2025 році прийом громадян, який тривав понад 5 годин. Голова громади Руслан Марцінків вислухав мешканців, і більшість із яких нарікали на проблеми з центральним опаленням та роботу комунальних підприємств. Які ще питання турбують івано-франківців, дивіться у нашому матеріалі.
Кількість звернень зростає. В Івано-Франківській міській раді відбувся перший у 2025 році прийом громадян. Цього разу він тривав більше 5 годин. За цей час голова громади Руслан Марцінків вислухав кожного мешканця. Чимало людей нарікають на проблеми з центральним опаленням та роботу комунальних підприємств. Ефективним рішенням може стати створення ОСББ, яке дозволить перейти на індивідуальне опалення та самостійно контролювати якість послуг. Прикладом згуртованого переходу є мешканці будинків, що опалювались котельнею на Індустріальній 34. Багато з них вже перейшли на індивідуальне опалення і мають змогу економити. Заступниця директора департаменту енергозбереження Уляна Плитус нагадує, мешканці будинків, які обслуговуються від котельні на Індустріальній, можуть отримати 50 тисяч гривень на перехід.
Проблема з котельнею на Індустріальній 34 відома всім. Не перший рік займаємося. Нарешті у нас люди, скажімо так, дозріли до того, що вони вже самі просяться. Питаються, коли ж ви нас там включите в програму, коли ви до нас прийдете, коли ви будете. Тобто воно десь виникло вже навіть в такому плані, що ряд будинків, які залишилися останніми, то вони вже навіть готові.
Представник будинку на вулиці Мазепи, 66 Микола Бітюк розповідає. Мешканці звернулись до голови з проханням допомогти вирішити проблему з оплатою за електроенергію. Через несправедливу систему вони змушені оплачувати чужі борги.
Звернулися до мера з питанням поміняти нам систему доступу до електрики, щоб були в кожного щитові свої щотчики, за що накрутило, за то й заплатив. Бо так як колись цей будинок належав ЖЕКу, там люди не жили, тому воно було оплачувалося одним, як то кажуть, одним лічильником рахувалося. А в будинку є частина людей, які злосно не сплачують, а виходить, розділяється на всіх порівну.
Багато звернень було від родин загиблих військовослужбовців щодо надання фінансової допомоги. Після втрати батьків у 2012 році опікуном Анни Мельник став її брат, який був військовослужбовцем і загинув. Анна звернулась до голови громади за фінансовою підтримкою.
Він служив в 48-й ОШБ.
І, як би сказати, це був мій опікун, моя найрідніша людина. У нас батьків не стало ще в 12-му році, і брат взяв на мене опікунство. 27 грудня він помер, після мого дня народження. Написала заяву, будемо чекати, надіятися.
Очільник громади Руслан Марцінків каже, питання допомоги родинам загиблих воїнів, підтримки учасників бойових дій та внутрішньо переміщених осіб сьогодні на першому місці.
Стараємося допомагати, але прийом був спокійний в такій діловій розмові. На кожному прийомі є люди, які допомагають, які компетентні для того, щоб зразу вирішувати цю проблему. Але, на жаль, збільшується кількість звернень, які стосуються також внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні це були родини, в яких або хтось загинув, або з інвалідністю війни, які втратили все, але окрім того, їхні рідні захищають Україну, які втратили здоров'я або життя. Тому дуже важливо допомагати, і в часі війни ці питання, напевно, найважливіші.
Нагадуємо, прийом громадян голови громади проходить щомісяця у перший понеділок.
Івано-Франківськ – місто перемог. У 2024 році прикарпатські спортсмени вкотре продемонстрували свою майстерність, здобувши високі нагороди на чемпіонатах світу. За видатні досягнення їх відзначили подяками від міської громади. Про перемоги та шлях до успіху у сюжеті Юлії Торконяк.
Багаті на спортивні таланти. У 2024 році міські спортсмени здобули численні перемоги на чемпіонатах світу. Військовослужбовець Михайло Селіванов після важкого поранення та складної реабілітації повернувся до служби та тренувань. В результаті став чемпіоном світу з кікбоксингу.
Командир мене відпустив з військової частини Національної гвардії на чемпіонат України, де я виграв її і пройшов кікбоксинг. І війшов в склад національної збірної, і там ми вже звідти через місяць часу виїхали на чемпіонат світу в Італію, місто Маріна ді Каррера. І там я здобув золоту медаль.
Чемпіонкою світу з джиу-джитсу у ваговій категорії до 45 кг стала Юлія Васенда. Незважаючи на травму, отриману під час першого поєдинку, молода спортсменка проявила силу волі та перемогла.
Складного було, напевно, те, що я зробила одну помилку і надірвала собі м'яз в коліні. Але я розуміла, що це мій перший поєдинок, і в мене ще фінал, і мені треба продовжувати боротися. От, єдине, оце було, що мене вибило якось трошки з колії, але я знала, для чого я сюди приїхала, я знала, що я маю зробити, і я виконала свою задачу.
Ще однією переможницею на чемпіонаті світу з джиу-джитсу серед дорослих у вазі до 52 кг стала Діана Ломей. Спортсменка зізнається, ця перемога далась їй нелегко.
Це було дуже важко. Цілий рік виступала по різних стартах, і от там ніяк не доводилось дійти до фіналу. Це весь час були саме треті місця, от стабільно. І останні старти цього року нарешті довелося перебороти себе, виграти І я змогла досягти цього п'єдесталу, і нарешті гімн України звучав саме з допомогою моєї роботи.
Спортсменам вручили подяки від міської громади за їхні досягнення. Відзнаки отримали 13 спортсменів з олімпійських видів спорту та ще 26 з неолімпійських, а також тренери.
Міська влада в особі міського голови, депутатів міської ради активно розуміють це, долучаються до того, щоб були і діяли відповідні фінансові програми підтримки спортсменів.
Окрім подяк, спортсмени отримали премії. Їх виплачуватимуть щомісяця. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Дякуємо, що були з нами у програмі «Про місто». Стежте за головними подіями Івано-Франківська разом із телеканалом РАІ. Підтримуємо одне одного, допомагаємо нашим захисникам і разом наближаємо перемогу. Бережіть себе та до нових зустрічей.